Грицько Григоренко. Черничка. Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги «Класика українською». Раннім рано, недалеко від станції Нарви Балтійської залізниці, в наш вагон увійшли дві черниці, що відійшли від гуртка інших черниць, які нагадували своїм невгамовним бринінням, суєтою та чорними шатами мух, що збились у шклянці. Після першого дзвінка всі разом і однаково здригнулись і стали раптово хреститися і хрестити одна одну. Посипалося різними голосами «Спаси Христос!». Потім дві подорожниці почали підійматись по східцях вагона, а ті, що проводжали їх, присунулись щільно до стінки вагона і, задравши голови, почали шукати очима вікно, через яке видно було їх товаришок. Увійшовши у вагон, черниці заметушились, шукаючи місця й не бачачи з поспіху, де є вільне. Я посунувся трохи ближче до вікна і залишив їм край лави. Одна з них, підтоптана вже черниця, з повним обличчям, схожим на так зване воскове налив яблуко, зовсім білим, але жовтим, вклонилась мені низенько, промовивши стиха «Спаси Христос!» І не сіла, а попрохала мене, щоб я пустив їх до вікна подивитись. Я пропустив їх, а сам отхилився на бік, і обидві, розплескавшись, як єгипетські постаті, тулуб анфас, а обличчя та ноги у профіль, прикипіли до вікна і продовжували свою розмову з черницями, що стояли внизу коло вагона. Я мало прислухався. До мене долітали тільки окремі нецікаві слова. На другому подвір'ю ліворуч. Не забудьте хусточку от узяти. Книжка тамки. Як Господь допоможе, годинка от гарна буде. Ну, з Богом, з Богом. Пождемо, як Господь милость пошле. Ви б не дюже барились там, а то ніяк невозможно без вас. Та більш збирайте, не лінуйтесь. Господь не зоставить, Христос Спаситель.
Другий, накінець третій дзвінок, і потяг, помалу колихаючись і рівномірно стукаючи на стиках, почав отходити. Здалека чути було верескливі чернечі голоси. «Спаси Христос! Мати Божа заступнице!» Але за все наростаючим гуркотінням та далечиною вже не можна було розібрати слів. Мої чернички стояли ще коло вікна, і та, що була до мене спиною, порскаючи од реготу, стала завзято говорити. А сестриця то Марехва, не бійсь, нам і чайничка на дорогу пожалувала, їй Богу, що правда. Ні, ось мати Митрофанія, скажи ж, мало не луснула, що не її послано збирати, каже друга, та, що я уступив їй місце коло себе, тільки без реготу, а з серцем і з тріумфом. Ну, дарма, нехай маненечко в обителі посидить, не все ж їм їздити. Сміється знов перша, й обидві обертаються, щоб примоститись уже як слід на лавці. Одна з їх, підстаркувата жінка, жовтобіла на виду та гладка, яку я вже раніше примітив, а друга... Та як же це я її не розгледів? Мабуть, через те, що я загалом дуже мало звертаю на них увагу. Тепер же, глянувши на цю другу, маленьку черничку, я аж жахнувся в своєму серці. Ой Боже, чи це можлива річ? Таке личко, таке ніжне, без малюсінької плямки, наче білий первоцвіт проліска, з такими милими ямочками, що то набігають на щічки та на підборіддячко, то знов розбігаються, з такими веселими, безжурними, ясними чудовими очима, такими пластичними формами і ця чорна одіж, відцурання, забуття, за життя могила. Ні, це неможливо. Це наче пестро яскравокрилий метелик, що впав у чорнило. Я зараз же попрохав її сісти коло мене й думав завести розмову з нею, щоби дізнатись правди про її таємницю, бо я був певний, що в неї є якась таємниця. Вона, хоч старша черниця й остерігала її пошепки, «Одійди, мужчина це!» Все ж таки просто і якось радісно сіла коло мене. Я почав. Ви такі молоденькі. Їй з виду було років 18. Як ви попали? Як ви могли попасти в монастир? Вона наче не зрозуміла. То пак не мого питання, власне, а мого дивування, мого жаху, що відбилися в ньому.
Як то молода? Та нас там таких от багато, ціла пташарня. Та й в обителі я змалечку. Матінка моя обрікалась, дітей довго Бог не давав. Ось як мною ваготіли, так і отдали мене Богу. А після мене ще троє Господь послав на втішеніє. Казала вона все це цілком спокійно і рівно, як чистий струмочок біжить, без ніякого роздратовування і без жалю до матері, що, не спитавшись її, замкнула її навіки у клітку, отсунула од життя, од світу. Та невже ж вам не нудно в монастирі? Нудно? Протягнула вона. Чого? Ні, як же можна? Ми все шиємо, ковдри стебнуємо, в нас дуже прехороше роблять. В слові «прехороше» вузеньке чисто новгородське «о» вимовляла вона дуже мило, скорчивши ротика. Ось шили ми недавно виправу для однієї купецької дочки. Батист, кажу вам, тоненький, наче павутиння. Лиштвою все ми шили. Мережали трояндочки, пуп'яночки та люби мене. А воздухи, а образи, золоті прехороші, як шиємо, мати Пресвятая Богородице. Інший раз шиєм, шиєм золотцем от, аж в очах сяє, ніяк не отстанеш. От зорі до зорі і не хочеться залишити. Як личко преподобної, як власи, як от все з-під руки виходить, як живе, тільки що вустонька не заговорять. Ах! Вона зітхнула, усміхнулась і сплеснула своїми руками в вузеньких, коло кисті застебнутих рукавах. Руки ці були надзвичайно гарні, з рожевими, наприкінці вузенькими пучками, як виноградні ягоди. Я теж зітхнув собі, але з другої причини. Вона ж говорила далі більш стримано та врочистим тоном. Я ще в закон не постриглась, та швидко-швидко благодать Божу прийму, удостоюся. Мати Свидонія, вона показувала на стару черницю, обіцяли мені. Вона не доказала мені, наче їй дух захопило. Очі її стали ще більші та кращі і трохи непритомні, наче заволочені якоюсь легенькою курявою. Я хотів, я готов був кричати, лементувати, як кричав би, коли б на вулиці серед біла дня кого-небудь різали, мордували. Вона говорила голосом, що ставав щораз більше нечулим і тихшим. Як у нас у храмі хороше от, Боже мій, Господи мій, ви б подивились, образи старовинні, темні, тільки очі на їх і знать, та золото сяє. Віконця вузенькі, високо-високо понад головою. Як наші сестриці співають, послухати треба, наче янголи Божі літають над тобою й торкаються тебе перстами, здається тобі, коли вони співають. Ох!
Вона замислилась. «Блажен, хто вірує», – згадав я. У цю хвилину потяг переїжджав через Нарву. Усі пасажири, які тільки не спали, кинулись прожогом до вікон. З насипу залізниці видно було тільки один край водоспаду. Та й той не відкривався у всій своїй красі, тільки те, що видно було, було надзвичайно чудово. Уявіть собі мережки, найтендітніші серпанки з великої сили дрібних, як курява, водяних крапель. Вони підіймаються вгору, в повітря і раптом спадають униз. Цілі водяні тканини підіймаються вгору, тримаються там хвилину в дивному напруженні і знову спадають униз. До всього цього добавте рожеве проміння сонця на сході, що просочується крізь воду, робить її рожевою, облямовує її по краях гарячим золотом і... Ви зрозумієте, яка це була краса. На що я вже завзятий хвалебник мистецтва, і я був зворушений тим видом. Я, котрий ставлю мистецтво вище від природи. Бо що ж казать про природу, коли ви навіть музики, чудової музики не знайдете в природі, якщо не приймете за музику дві основні мелодії – щебетання соловейка та гуркотіння грому. Навіть у царині промисловості ці чудові шовкові серпанки, тюль, гази, що їх фабриканти масами постачають на жіноче убрання. До чого їх прирівняти в природі? Правда, природа дає крила пестрим метеликам, пелюстки білим лілеям. Але як мало того всього, щоб вона стала вищою від мистецтва? Так, навіть я, хвалебник мистецтва, був на хвилину все ж таки захоплений цим видом. А про мою черничку й казати нічого. Вона попала в екстаз. «Дива Господні!» – тільки й шептала вона, хрестилась і, забувши про те, що я мужчина, смикала мене за рукава, примушуючи дивитись на гарний краєвид. Потім вона підбігла до якогось кучерявого хлопчика, що все кричав: «Мамо, мамо, дивись, чого він плигає, хто його підіймає?» Обняла його, зненацька поцілувала, сказавши: «Дитинко моя, це боженька». Здібність до захвату, каже Рескін, є найвищий талант. У йому радість, у йому сила життя, в йому таємниця, задаток, порука щастя. Еге, коли є можливість вільного розвитку. А тут У Нарві обидві черниці вийшли. Молода швиденько й ловко позбирала якісь клунки, зав'язані у крамних хусточках, і, вклонившись мені, спаси Христос, побігла з вагона, підштовхуючи старшу та хитро й бадьоро дивлячись своїми чорними веселими очима, говорила: «Ну, ось нап'ємось чайку, пані матінко моя, чайку, ох, із проскурками, із свіженькими. Вона була, мати Марехва, от чарствих підсунула, та я не дурна була, ха-ха-ха, обмінила». Дивлячись услід їм, я зостався зо своїми думками, зо своїми питаннями. Невже вона витримає? Невже не скоїться ніякої катастрофи? Коли ж засохне вона, наче квітка, положена в книжку, і згубить свій дух, як доля її буде схожа на долю того дорогоцінного персня, що його даремно скинули в море? Божевілля і жорстокість. Текст читала Надія Приймак. Ексклюзивно для YouTube-каналу аудіокниги «Класика українською». Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей твір до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське.